Уяви собі, в один прекрасний день ти приходиш на роботу, і твій бос каже, що вони тебе замінили. Ти питаєш, як так? Хто це? Хто буде виконувати такі завдання замість мене? А вони кажуть, це штучний інтелект, ти нам більше не потрібен. Уявили? Привіт всім, з вами знову Сан Санич, ви на каналі Темний Доктор. Давненько не бачились. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова піде про наболівше. Про те, що нас давить, то, що нас тягне і примушує нас замислитися, а чи не викине нас історія за борт цього човна, і чи не залишимось ми такі нещасні без роботи. Отже, сьогодні мова піде про те, як все ж таки захиститися від оцього паротягу часу, який зносить все на своєму шляху, як захистити і уберегти себе від невпинного руху прогресу. Якщо ми з вами заліземо до підручника історії і подивимося, а чи було колись таке, чи це на нашу долю лише випала така ось якась незрозуміла ситуація, то ми побачимо, що таких прикладів в історії уже було декілька.
Це ж було вже.
Все почалося ще, ну давайте так, тисяча вісімсот десятий — двадцятий роки, Велика Британія. Текстильна промисловість Великої Британії швидко механізувалася. Механічні ткацькі верстати та прядильні машини вони витісняли кваліфікованих ткачів, які втрачали роботу та засоби до існування. В результаті, що утворилось? Рух лудитів тисяча вісімсот одинадцятий — сімнадцятий роки. Робітники громили фабричні машини, вважаючи їх винуватцями безробіття. Протести жорстко придушували, а уряд прийняв закон, за яким знищення машин каралося смертю. І як же ж люди вийшли із цього? Замість старих професіоналів своєї справи фабрики почали наймати молодих професіоналів, людей, які зуміли швидко адаптуватися і навчилися працювати на оцих ось механічних верстатах. І тому ось такі люди, які швидко адаптувалися, вони і витягли цю ситуацію, вони і продовжили рух оцього прогресу. Далі, Велика депресія через автоматизацію в двадцять дев'ятих — тридцять дев'ятих роках у США та Європі.
Тоді на заводах впроваджували конвеєрні лінії. Наприклад, Генрі Форд у автомобільній промисловості він впровадив конвеєр, і це значно зменшило потребу у кваліфікованих робітниках. В результаті виникло явище, яке ми називаємо Великою депресією, що спричинило загальне безробіття. Приблизно двадцять п'ять відсотків збільшення безробіття – це тільки у США. Багато людей не могли перекваліфікуватися і опинилися за межею бідності. Який висновок? Висновок один. Люди опинились за бортом, тому що не зуміли перекваліфікуватись. І це факт. Далі йде друга промислова революція в п'ятдесятих-сімдесятих роках. Вона була в США, Європі, Японії. Що тоді відбулося? Після Другої світової війни активно розвивалися роботизовані верстати, комп'ютерні обчислювальні машини і автоматичні лінії. Постраждали такі галузі, як автомобілебудування, що зазвичай заводи почали використовувати роботів, металургія, сільське господарство, тому що замість сотень робітників люди почали використовувати комбайни. Знову почалися масові страйки робітників, які вимагали компенсації, і знову почалася перекваліфікація та розширення сфери послуг. Автоматизація знищила багато фізичних робочих місць, але натомість утворила величезний попит на сферу послуг, і сфера послуг почала стрімко розвиватися. Далі третя промислова революція, тисяча дев'ятсот вісімдесяті – двохтисячні роки. По всьому світу це поява персональних комп'ютерів, це автоматизація бухгалтерії, друкарства, документообігу, це використання промислових роботів на виробництві. Знову ж таки, які професії зникли взагалі? Тоді зникли телефонні оператори, тому що з'явились А Т С-ки. Тоді зникли машинописці, тому що комп'ютери замінили ось ці ось старезні друкарські машинки. Тоді багато низькокваліфікованих робочих професій просто зникли. Якщо ми зробимо ось такий підсумок цієї ситуації, в чому все-таки була проблема цих людей? Проблема цих людей, які не змогли адаптуватись, в тому, що вони не володіли достатнім рівнем креативного мислення. Я вже довгий час працюю у сфері освіти і спостерігаю у своїх студентів, а це люди, які поступили на факультет дизайну, я спостерігаю, що у деяких з цих людей відсутнє ось це ось креативне мислення. Для дизайнера це критично, тому що дизайнер без критичного мислення, він, в принципі, ну, просто виконавець. Він не є людиною, яка зможе креативно щось зробити. Для того, щоб ви могли щось зробити креативне, вам потрібне нестандартне мислення. Натомість деякі люди приходять до мене як до викладача і, напевно, хочуть, щоб я надав їм якісь просто шаблонні рішення, які вони зможуть використовувати в своїй роботі.
Але, вибачте, такі рішення не працюють. Шаблонні рішення добре працюють, коли ви механічний робот. У вас є запрограмовані задачі, вони однакові, щодня однакові, і кожен раз ви вирішуєте одну і ту ж саму задачу. Проблема в тому, що наш мозок, він ледачий. Наш мозок ледачий від природи, і він формує таку штуку, як стереотипи, як найлегші рішення, він формує нейронні зв'язки, які постійно використовує. І для чого це він робить? Для того, щоб зменшити свою енергозатратність, для того, щоб ми з вами не витрачали забагато енергії кожен раз, думаючи над вирішенням певної задачі. Він автоматизує цей процес. І ось саме ця його штука робить нам погану послугу, тому що, як би ми там не хотіли, а вирішувати якісь винахідницькі задачі наразі це є нашою необхідністю. Ми стаємо професіоналами лише тоді, коли до наших хардскілів, це наші е, постійні вміння, наші навички, які роблять із нас професіонала, ми додаємо оті софт-скіли. Це і комунікативні навички, і навички нестандартно вирішувати ситуації, навички розв'язувати проблеми швидко і е, ефективно. Багато які навички, і в тому числі навичка постійно навчатися. Це теж одна із тих навичок, яка зараз формує професіонала. Не просто людина, яка багато знає, не просто людина, яка вміє робити багато якихось речей. Ні. Це людина, яка вміє знайти вихід із тих ситуацій, із тих нестандартних ситуацій, які склалися в її житті. Для того, щоб оволодіти такою навичкою нестандартного креативного мислення, нам потрібно сформувати у себе, що називається латеральне мислення. Що таке латеральне мислення? Давайте два приклади. Є стандартне мислення, логічне, і є латеральне, тобто не зовсім логічне мислення. Коли ми мислимо стандартно, коли ми мислимо лінійно, у нас є певний ланцюжок подій від того місця, де знаходимось ми, і до місця, де знаходиться вирішення нашої проблеми. Ми зазвичай і ходимо по цій доріжці, але якщо на цій доріжці трапляється перепона, ми або її вирішуємо, тому що ми знаємо, як її вирішити, або не вирішуємо і повертаємось назад до вихідної позиції, тобто не отримуємо то, до чого ми прагнули. Виходить так, що людина, яка мислить лінійно, вона програє, тому що вона не досягає поставленої мети. Якщо ця мета є результат її роботи, то результату роботи вона просто не досягає і як професіонал вона програє. Натомість люди з латеральним мисленням, нелінійним мисленням, вони, стикаючись з проблемою, не е, мислять критеріями те, що я вже вмію, і те, чого я ще не вмію.
Вони мислять критеріями: ага, я бачу проблему, я не знаю, як її вирішити, але я зараз узнаю, як її вирішити. І вони починають шукати нестандартні рішення. Ці нестандартні рішення полягають багато в тому, що людина просто шукає методи навчитися вирішувати цю проблему. Зараз дуже багато варіантів, як можна знайти ці методи. Інтернет нам на допомогу. Але для того, щоб знати, де шукати і що шукати, людині потрібно охопити більший простір, потрібно охопити взагалі інші варіанти, які допоможуть їй обійти цю проблему. Тобто, до прикладу, вам потрібно випрати білизну. Ви берете білизну, ви йдете в свою там ванну кімнату, де у вас знаходиться пральна машинка, ви закидуєте білизну, бачите, що пральна машинка зламалась, вона не працює. У вас є ще один варіант. Ви можете взяти тазик і випрати цю білизну вручну. Правильно? А якщо раптом тазика нема, або води нема, або порошка нема, або ще щось. Отут вам потрібне трошки більш ширше мислення, оце ось латеральне мислення, яке допоможе вам випрати вашу білизну. Звісно, цей приклад, він ну, дуже натягнутий, це дуже спрощена модель. Але тим не менше, що ви зробите, щоб випрати білизну? Ну, по-перше, вам потрібно зрозуміти, що вам не просто потрібно випрати білизну, вам потрібно досягти результату, щоб ваша білизна була чистою. Правильно? Правильно. Що для цього ви можете зробити? Ви можете взяти білизну і позичити у когось тазик, або тазик з водою, або тазик з водою і порошком. Ви можете піти до сусідів і попроситися там випрати свою білизну. Ви можете знайти хімчистку і випрати білизну там. Ви можете віддати свою білизну безхатькові і купити собі нову. Ви можете просто спалити стару білизну, купити собі нову, і вона буде чистою. Тобто при латеральному мисленні у вас є безліч варіантів, які ви можете використати. І ось в цьому є суть вирішення ось таких нестандартних проблем. Вірніше, нестандартне вирішення тих проблем, які у вас виникають. Ось це і називається латеральне мислення. Як ми можемо розвинути в собі таке мислення, якщо ми його не маємо? Адже ми можемо розвивати в собі нові навички, в тому числі навички латерального мислення. Є певні прийоми і техніки, які допомагають нам сформувати ось цю ось навичку. І перший із них – це банальний метод мозкового штурму. Якщо у вас нема команди для мозкового штурму, ви можете подумати, а як би вчинила інша людина в моїй ситуації. Що таке метод мозкового штурму? Вам потрібно для вирішення якоїсь творчої задачі зробити декілька таких от мисленнєвих вправ над собою. Перш за все, вам потрібно накидати безліч варіантів. Варіанти можуть бути будь-які.
Навіть якісь такі геть божевільні варіанти можуть бути. Важливо їх накидати цілу купу і не критикувати себе за будь-який варіант. Ви можете просто реально покрінжувати ось тут і зробити собі такий список із будь-яких варіантів. Потім ви берете цей список і аналізуєте ці варіанти з точки зору е, реальності. Тобто ви е, аналізуєте кожен. Ви берете варіант і думаєте, ага, якщо я його придумав, значить я можу його зробити. Як я можу його зробити? І собі до кожного варіанту виписуєте всі методи, які допоможуть вам реалізувати цей варіант. Багато, на перший погляд, божевільних ідей насправді виявляються геніальними і, і працюють. От в чому жарт. Вони працюють. Тому ось такий метод, він має місце для того, щоб розвивати своє латеральне мислення. Другий метод запропонований, якщо я не помиляюсь, Едвардом Боно. Він називається метод шести капелюхів. Метод шести капелюхів. Суть цього методу в тому, що ти надягаєш на себе, умовно надягаєш на себе капелюхи різного кольору. І ці капелюхи, вони відповідають тому стилю мислення, який ти будеш використовувати для вирішення цієї задачі. До прикладу, є білий капелюх. Білий капелюх, він оперує фактами. Тобто, надягаючи білий капелюх, ти думаєш, ага, що ми маємо і чого ми не маємо. Тобто всі наявні ресурси і всі ресурси, які відсутні. Далі йде, до прикладу, капелюх е- зелений. Це людина, яка мислить позитивно. Він бере всі ці ресурси наявні і думає, ага, із цих ресурсів я можу зробити те-то, те-то й те-то. Не можу зробити те-то й те-то, але я можу доздобути ще якихось ресурсів, і в мене все вийде. Головне в цьому методі мислити позитивно. У мене все вийде. Тоді вступає червоний капелюх. Червоний капелюх все заперечує. Він каже, ні-ні-ні, так не можна, так не вийде, тому що ось це не вийде, ось це теж не вийде, а цього, цього у нас взагалі немає, і це нам нема де взяти. Червоний капелюх заперечує, але от в даному випадку краще не перегинати. Є ще жовтий капелюх, який намагається нівелювати всі заявки червоного капелюха і стверджує, що якщо у нас не вийде це, значить вийде щось інакше. Він ніби компілює всі оті факти, які залишились. І наостанок ви берете, що називається, синій капелюх і робите резюме, тобто робите уже фінальний план того, як ви будете вирішувати цю задачу. Це метод шести капелюхів. Насправді він досить простий. Якщо вас зацікавило, ви можете прочитати про нього в інтернеті. Він дуже простий у виконанні, особливо якщо у вас є команда, це тим більше. Ну і найпростіший метод, який дозволяє вам розвинути латеральне мислення, Це банальне дитяче вирішення логічних задач. Розв'язання кросвордів, розв'язання ребусів, якихось шарад, можливо, складання пазлів, або е, зараз дуже багато є когнітивних іграшок, вони допомагають. Вони допомагають вам утворювати ось ці нові нейронні зв'язки, які і працюють на ваше нестандартне мислення. Що найцікавіше, весь прикол у мисленні. Тобто, якщо ти володієш нестандартними прийомами мислення, ти виграєш. Якщо ти мислиш лінійно, ти програєш. Банально скажу, але всі події, які трапляються у нас зараз, вони заставляють нас виходити з наших зон комфорту. І це головне. Якщо ми вийдемо з зони комфорту в зону росту і е, примінимо ось це наше нестандартне мислення, ми виживемо, банально виживемо. Якщо ми опустимо лапки і здамося, скажемо, я не знаю, як вирішити цю проблему. Робіть зі мною, що хочете, з вами і зроблять, що хочуть. І це називається, що ми програли, це називається, що ми не вижили. Так що, якщо резюмувати те, що я наговорив, то можна сказати, проблема одна, проблема завжди одна і та сама. Люди ліняться, люди не хочуть мислити креативно або не вміють мислити креативно. Люди не хочуть розвивати свої мисленнєві здібності. І це погано. Це призводить до криз, це призводить до того, що страждає економіка, страждає, страждають самі люди. Це призводить до печальних наслідків. Тому, якщо ви не хочете, щоб світ пережував вас і виплюнув, учіться думати. З вами був Сан Санич. До нових зустрічей.